Вітаю, друзі! перше квітня сьогодні. І сьогодні стало відомо, що Пашу Мерседеса можуть ув'язнити до трьох років. Йому вручили вранці підозру. Це зробили представники Служби безпеки України, а зараз, коли я записую вам відео, йому обирають запобіжний захід утримання під домашнім арештом. Таке просить прокурор. Про все це по порядку і про деякі деталі пікантні особистого життя Паші Мерседеса. Ви скажете, чим ти нас уже здивуєш? Але здивую, друзі. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям. Я вам за це буду шалено дякувати. І дякую і зараз. І так, поїхали. Сьогодні Служба безпеки України вручила підозру і опублікувала невеличке відео, на якому б я хотів би зупинитися детальніше, де конкретно вони публікують факти того, що Паша Мерседес не просто толерує руському міру і поширює проросійські наративи і розпалює релігійну ворожнечу, а ще й фактично виявився, як на мене, самим банальним ждуном. Служба безпеки України перехопила телефонні розмови Паші Мерседеса ще з початку широкомасштабного вторгнення із прихожанами, і з росіянами в тому числі. Вони конкретно не говорять, хто був по той бік дроту, але те, що говорить саме Павло, то це дуже, як на мене, показово в частині того, аби зрозуміти, що він дійсно проросійський московський піп. Ну, зокрема, він говорить, що в Херсоні радіють росіянам після того, як росіяни захопили Херсон. Він говорить про те, що в Україні Америка воює із Росією до останнього українця. Загалом говорить про те, що, до прикладу, Львівщина, Закарпаття і загалом Західна Україна – це зовсім не Україна. Що вони щось там у Москву передали, а з Москви дзвонять благочестиві люди до нього. Він наголошує на тому, що треба поминати патріарха Кирила, ну і говорить, що в теробороні одні ублюдки і займаються мародерством. Тому я вам пропоную зараз послухати це дуже невеличке відео.
Ніхто не, ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, е, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є е, якась е, е,
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Тоже переговори були тепер аж через три дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб на тих дурних американців на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують.
Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить.
Ну да.
Там никто Украина и не, не дышит. Там все Польша, там Венгрия, там
Совершенно верно, да. Да. Мгм.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, гру- грубо говоря.
Они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят э, некоторые э, ага. благочестивые люди. Ну, ничего, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не получили письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
Ну а в другій частині відео ще крутіше. Паша Мерседес називає Вселенського патріарха Константинопольського Варфоломія так званим. Православна церква України, яка отримала автокефалію, знову ж таки від патріарха Константинопольського, також він називає так званою. Потім говорить, що сльози упадуть на Варфоломія. І говорить, він що сто років збирається жити. Ну і далі просто-напросто засуджує і каже, що стид йому і горе за те, що він фактично благословив, так він вважає Паша Мерседес, його вигнання з Києво-Печерської лаври. Ну я вам пропоную буквально тут півтори хвилини послухати його пряме звернення до Варфоломія.
Сьогоднішній синод так званої ПЦУ уже сказав, що будуть служити на Воздвиженні, на Благовіщення в Хрестовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святість життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять. Є така, таке прислів'я: сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. вісімдесят років людині. Невже не думає помирати?
Невже надумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.
Я не знаю, ким себе возомнив Паша Мерседес, коли він такі речі заявляє, і сьогодні була дуже цікава його поведінка, цікавою в лапках, в суді. То він був дуже борзим і нахабним. Я перепрошую, звісно, за такі слова, але я по-іншому не можу характеризувати його поведінку, але в суді йому якось так стало зле. Ну і адвокат попросив там і відводу суддів спочатку, а потім попросив перенести засідання суду. Суддя погодився, давайте, мовляв, на понеділок перенесемо його на дев'яту ранку. Ну і Шевченківський районний суд Києва мав в понеділок розглядати клопотання Генеральної прокуратури про обрання Паші Мерседесу запобіжного заходу утримання під домашнім арештом. Але так не сталося. Що саме далі, я вам розповім. Буквально два слова про домашній арешт, тому що тут, ну, треба розуміти, що Павла просто помістять вдома. А де ж вдома? Це сьогодні Служба безпеки України проводила в нього обшуки. Ну, вам відверто скажу, якщо подивитися кадри, які ви зараз бачите, це класичний Пшонка style. Чому Пшонка style? Тому що свого часу, коли Пшонка втік кудись за кордон, нібито до Росії, це колишній генеральний прокурор, ми бачили з вами кадри з позолотою, з кічем відвертим, класичним. І я в цій частині дякую, в лапках, звичайно, Паші Мерседесу за його любов до такого кічу, тому що дуже багато прихожан просто-напросто почали прозрівати.
Підтримуєте це виселення?
А?
Підтримуєте це виселення У П Ц М П?
Дуже треба було це ще тридцять років назад це зробити, а не оце зробили з оцієї шушари. Вони пальці веєром, тварюки. За кожного хлопця нашого, що зараз погиб, щоб оці кацапи повиздихали, як скільки наших дітей повбивали, тварі. Вони тут моляться, а там, суки, нам желають, щоб ми подохли, да? триста чоловік живуть за наш счет. Ну це капець. Мені сімдесят років, і я должна пахати на себе, бо мені не хватає на життя. А ці тварі живуть тут, понастроювали тут собі. Хазяєва, бля.
Як думаєте, чим закінчиться ця історія?
А закінчиться хорошо.
Епікфейлом сьогоднішнього показового е, виступу Паші Мерседеса перед усіма, хто його бачив, це була його поява у шарфіку Луї Вітон, який вартує близько шістнадцяти тисяч гривень. Ну і телефон за сорок тисяч – це просто такий нормальний, звичайний, повсякденний атрибут у е, Паші Мерседеса. Нічого незвичного він в цьому, звісно, не бачить. Але тепер повертаючись саме і до судового засідання. Після того, як суд спочатку переніс засідання на понеділок на дев'яту ранку, чи то дев'яту тридцять, це зараз не настільки важливо, він потім передумав. Паша Мерседес сказав, що йому зле, поїхав до лікарні, і суд ухвалив рішення примусового приводу його до суду, де і будуть ухвалювати рішення про обрання йому запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Тобто його перемістять в оцей весь кіч, де він буде чекати уже самого суду. Впродовж, я думаю, цього всього періоду йому заборонять виходити з будинку, каламутити воду в Києво-Печерській лаврі, а слідство, як на мене, буде тривати дещо швидше. Звісно, що чимало прихожан почали прозрівати, це вам лише одне відео з того, що жіночка розповідає, хто такі Паша Мерседес. Я далекий від думки про те, що вона і раніше там носила, наприклад, або раніше взагалі носила гроші до Києво-Печерської лаври саме для нього, а можливо, вона туди не ходила, але вона говорить правду. Вона говорить сьогодні криком душі народу, який зараз дивиться і просто не може зрозуміти, чому в центрі столиці саме такі безчинства вчинялися. Втім, повернемося з вами до звинувачення, яке сьогодні висувають Паші Мерседесу. Слідство стверджує, що його треба карати на підставі зібраних доказів за частиною першої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України та частиною першої статті чотириста тридцять шостої два. Я не буду вам їх переповідати, тому що це складно і дійсно не дуже цікаво. Єдине, що скажу, що Пашу звинувачують у порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності і релігійних переконань, ну тобто розпалювання релігійної ворожнечі, а також виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. В принципі, ви це добре бачили і чули на записах, які опублікувала Служба безпеки України. Якщо взяти конкретно ці статті Кримінального кодексу, то по одній і по іншій передбачається максимальний строк покарання ув'язнення до трьох років. Звісно, я не знаю, яке рішення буде ухвалювати суд за підсумками слідства на підставі тих фактів і доказів, які нададуть слідчі, і е, звинувачення Генеральної прокуратури, клопотання Генеральної прокуратури. Втім, я думаю, що Павло цього разу просто так якимись там відмовками не відбудеться. Безумовно, за цим усім будемо слідкувати. Чому я так акцентую увагу на цій темі, друзі? Я, мабуть, не перебільшую, тому що інтерес сьогодні в суспільстві надто великий. Процес толерування Російській православній церкві, хоча вони відкидають в будь-який спосіб те, що вони не є російською, я маю на увазі прихожани і ці московські попи, він став наслідком того, що фактично вони закликали війну в Україні. Я не говорю, що вони були основними чинниками початку війни Росії проти України, але багато в чому вони цьому сприяли, і це навіть підтверджує Вселенський патріарх Константинопольський Варфоломій, про що я вам розповідав у попередніх відео. Ну що ж, друзі, чи оберуть сьогодні Паші Мерседесу в суді запобіжний захід тримання під домашнім арештом цілодобовий?
Подивимося. Принаймні залишилося чекати не так довго. Обов'язково вас про це інформуватиму тут, у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Посилання знайдете в описі під цим відео, так само, як і під будь-яким іншим. Обов'язково коментуйте, лайкайте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!